От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня, А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він є кокоси і їсть банан. А я на яхті, там приїхав, башни, бізнесмен, і я до нього підхожу кажу, що ти тут робиш? Жую, кокоси, під пальмою, п'ю банан. Я говорю, так може ти ці свої банани і кокоси продавати? Я зачем? Ну, я кажу, ти потім зможеш купити ще більше бананов, у других тут тумбаюм всяких и продавать их больше, там, с маржой какой-то, і у тебе будет больше денег. И моя, ну, зачем мені це все? Каже, ты потом відкриєш себе магазин, де ты будешь продавать кокосы, бананы, може ще щось. Люди будуть приходить покупати. Я такий, зачем це все? Ну потом відкриєш магазин больше. И на зачем это все? Потом откроешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он говорит, зачем мне это все? Он говорит, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он говорит, так я вообще-то вот лыжу сейчас и делаю. Понимаешь? И так людская психика тоже работает. От це ж ми собі придумали: достігати, всякі феррарі покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально. Не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не діємо. Нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шляхтом баюмбу, це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті, і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю лінню, і це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти жити своє. Життя як отшельника, що теж непогано насправді.